Вітаю першокласників на уроці математики. Пропоную сьогодні вам перевірити власні досягнення. Урок сьогодні в нас незвичний, веселий він, математичний. Ігри, конкурси, змагання на кмітливість та на знання. Задачі, рівність, логіка і все це разом клуб веселих і кмітливих. Сьогодні ми закріпимо та узагальнимо знання про нумерацію чисел першого десятку. А наш урок ми проведемо у формі математичного клубу веселих і кмітливих. Починаємо із самого простого завдання. Відновіть пропущені числа в натуральному ряду чисел. Назвали числа? Перевірте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ви знаєте розташування цифр в натуральному ряді. Наступне завдання – згадати склад чисел. Заповнити у віконечка листочків ті числа, які пропущені. Отже, називаємо дев'ять – це два і сім, п'ять – це три і два, чотири – це два і два, два – це один і один. шість складається з п'яти і одного, вісім складається з п'яти і трьох, дев'ять складається з чотирьох і п'яти, а сім складається з одного і шести. Вітаю вас, мої юні математики! Ви знаєте склад числа. Хто помилявся, не сумуйте, у вас все ще попереду, ви закріпите знання із складу чисел. Наступне завдання полягає в тому, щоб позначити кількість гудзиків числом і записати ці числа. Порахуйте червоні гудзики. Які, якою цифрою записуємо це число гудзиків?
Так, це цифра три. Порахуємо сині гудзики. Якою цифрою ми запишемо кількість синіх гудзиків? Так, це цифра сім. Порахуємо жовті гудзики. Якою цифрою запишемо кількість жовтих гудзиків? Ну, звичайно, цифрою п'ять. Отже, називаємо цифри, які ми з вами записали. три, сім і п'ять. Виберіть серед цих цифр саме найменше число. Найменшим числом буде число три. А назовіть найбільше число. Серед цих чисел найбільшим числом буде число сім. Зараз перед вами непросте завдання. Уважно розгляньте малюночок. На цьому малюночку заховалися цифри. Спробуйте віднайти всі цифри і порахуйте, скільки їх. Порахували? Давайте назвемо ті числа, які ми бачимо. вісім, три, сім, шість, чотири, дев'ять, п'ять, два, один. Чудово! Знайшли всі? Порахували? Скільки чисел? Скільки цифр? Ну, звичайно, дев'ять. Молодці, ви дуже спостережливі. Ми продовжуємо працювати далі. Потрібно розшифрувати, скласти рівності і обчислити їх. Зверніть увагу, акула – це цифра один, білочка – це цифра два, пташка – це цифра три, бджілка – це четвірка, жабенятко – п'ятірка, зайчик – цифра шість, папуга – цифра сім, Удав вісімка, мавпенятко дев'ятка і равлик десятка. За допомогою наших друзів складемо вираз. Перший вираз звучить так. До пташки додати бджілку дорівнює папуга. Міркуємо так. Пташка – це цифра три. Додати бджілку, а бджілка – це цифра чотири. Дорівнює папуга – це цифра сім. Дійсно, три і чотири разом дадуть цифру сім. Розв'язуємо наступне рівняння. Від мавпенятки відняти акулу дорівнює удав. Хто з вас складе такий вираз? Давайте перевіримо. Мавпенятко – це цифра дев'ять. Забрати акулу – це цифра один. Пригадаємо, ми знаємо з вами унікальну можливість в математиці. Щоб відняти один, потрібно число назвати попереднє число. Отже, якщо ми від дев'ятки віднімаємо один, то для дев'ятки ми називаємо попереднє число, а це цифра вісім і удав цифра вісім. Розв'язуємо наступне завдання. До жабенятка додати бджілку дорівнює мавпенятко. Склали вираз? Давайте перевіримо. До п'яти додати бджілку – це цифра чотири. п'ять і чотири складають цифру дев'ять. І у мавпенятка цифра дев'ять. Розв'язуємо далі. Від равлика відняти папужку дорівнює пташка. Пташка горобчик. Равлик число десять. Відняти папужку сім. Від десяти відняти сім дорівнює три.
До зайчика додати білочку дорівнює удав. У зайчика цифра шість, додати білочку цифра два. Давайте з вами пригадаємо, яка цифра складається із шести і двох. Так, це цифра вісім. І удава дійсно цифра вісім. І розв'язуємо останній математичний вираз. Від папужки відняти горобчика дорівнює бджілка. У папуга цифра сім, відняти горобчика три. Давайте з вами пригадаємо, що цифра сім складається з трьох і чотирьох. Якщо ми забираємо цифру три, то залишається цифра чотири. Дійсно, бджілка має цифру чотири. Цікаві вирази. Продовжуємо урок. Наступне завдання потрібно розподілити множину за трьома ознаками і скласти вирази на додавання і віднімання за нашими множинами. Отже, перше завдання – розподілити фігури за розміром. Ми об'єднаємо в дві підмножини два і п'ять. Які вирази ми можемо з вами скласти? До двох великих фігур додати п'ять маленьких, або до п'яти маленьких додати дві великих. Дорівнює сім. Якщо від всіх семи фігур ми заберемо дві великих фігури, залишиться п'ять маленьких фігур. Чудово! Якщо ми від всіх фігур заберемо п'ять маленьких, то залишиться дві великих. Спробуйте самостійно розподілити всі наші фігури за формою і скласти вираз. Отже, за формою ми з вами об'єднуємо в трикутники і кружечки. Складемо рівності на додавання.
До двох кружечків додати п'ять трикутників. Порахували разом, це число сім. Або до п'яти трикутників додати два кружечки. Отримуємо теж сім. Вилучимо два кружечки. Від всіх фігур заберемо два кружечки і запишемо вираз який? Від семи відняти два дорівнює п'ять. А тепер з усіх ми вилучимо п'ять трикутників. Отримаємо вираз від семи відняти п'ять дорівнює два. Молодці! А зараз об'єднаємо наші фігури за наступною ознакою – колір. Ви бачите жовтий трикутничок і сині фігурки. Складаємо вираз на додавання. До одного жовтого трикутничка ми додаємо шість синіх фігур. З одного і шести складається цифра сім. А якщо ми до шести синіх фігур додаємо одну жовту фігуру, це теж буде сім. З усіх фігур вилучимо жовтий трикутник, який ви складете вираз. Давайте перевіримо. Від всіх семи забрати один, залишається шість. Вилучимо шість синіх фігур. Складіть вираз. Від семи відняти шість дорівнює один. Дуже добре попрацювали. Ви багато вмієте і знаєте. Знаєте, як складати вирази на додавання і як складати вирази на віднімання. Втомилися? Для вас, для всіх фізкульт-хвилинка.
Молодці! Продовжуємо наше змагання. Чаклун перетворив числа на букви, на літери. Спробуйте розчак... розчаклувати числа і порівняти їх. На числовому промені ви бачите замість чисел букви. Нам потрібно букву О порівняти з буквою Н. Які будуть ваші пропозиції? Як ми розмірковуємо? Буква О на числовому промені стоїть лівіше і ближче до початку, а буква Н на числовому промені стоїть далі і правіше від початку. Отже, який ми висновок зробимо? О менше, ніж Н. Порівняймо букви С і З. Знайдіть ці літери на числовому промені. Що ви помітили? Буква С стоїть перед буквою З. Отже, вона попередня буква або попереднє число. А ми знаємо, що попереднє число завжди буде меншим, ніж наступне. Молодці! Розмірковуємо далі. Ми порівнюємо букву Р і букву Е.
Знайдіть на числовому промені ці букви. Як ми міркуємо? Буква Р стоїть правіше і далі від початку числового променя, а буква Е стоїть лівіше і ближче до початку числового променя. Отже, більшою буде та буква, яка стоїть далі. Отже, Р буде більше, ніж Е. Порівняємо букви А і О. Знайдіть ці букви на числовому промені. Як ми міркуємо? А стоїть далі, правіше від початку, ніж буква О, яка стоїть лівіше і ближче до початку. Та буква, яка стоїть далі, буде більше, ніж та буква, яка стоїть ближче. Отже, А більше, ніж О. Порівняємо букви М та І. Знайшли на числовому промені ці дві буковки? Як ми міркуємо? Буква М стоїть після букви І. Вона наступна. А ми знаємо, що в математиці наступне число завжди буде більшим, ніж попереднє. Користуючись цим правилом, ми можемо зробити висновок. Буква М буде більшою, ніж буква І. Порівняємо букву В і букву Р. Ви вже помітили, що на числовому промені буква В стоїть після букви Р, тобто вона наступна, а наступне число завжди буде більшим, ніж попереднє. Отже, В буде більше, ніж Р. Молодці! Ми продовжуємо нашу космічну епопею з цифрами. Вам потрібно розв'язати космічні вирази. Від чотирьох відняти два, від п'яти відняти три, від шести відняти чотири, від десяти відняти п'ять, від дев'яти відняти шість, а від восьми відняти сім. Користуйтеся складом числа або числовим променем, щоб правильно розв'язати вирази. Розв'яжіть і наступний стовпчик. Ми працюємо із цими завданнями усно. Натисніть на паузу, порахуйте математичні вирази. Час прийшов перевірити, наскільки правильно ви розв'язали ці вирази. Отже, від чотирьох відняти два буде два, від п'яти відняти три буде два, від шести відняти чотири дорівнює два, тому що шість складається з двох і чотирьох. Від десяти відняти п'ять буде п'ять. Так як цифра дев'ять складається з шести і трьох, коли ми забираємо шість, залишається три. Від восьми відняти сім дорівнює один. Від п'яти відняти два дорівнює три. Від чотирьох відняти три дорівнює один. Від п'яти відняти чотири дорівнює один. Від восьми відняти п'ять дорівнює три. Від дев'яти відняти шість дорівнює три. Від десяти відняти сім дорівнює три. Молодці! Ви добре засвоїли склад чисел і можете ним вільно користуватися. Хто ще не відпрацював такі вміння, не переживайте, все ще попереду, відпрацюємо і запам'ятаємо. Наступне завдання для спостережливих. Перед вами дві картинки, але вони мають десять відмінностей. Знайдіть ці відмінності. Натисніть паузу і уважно роздивіться малюнки.
Давайте перевіримо, чи всі відмінності ви знайшли. Перша відмінність, якою відзначаються, відрізняються ці малюнки, це символ таксі зверху на зорельоті. Ліворуч є білі шашки, праворуч немає. Наступна відмінність – колір задньої панелі зорельоту. Помітили? Наступна відмінність – це нахилений знак зупинки в різні сторони, праворуч і ліворуч. Інопланетянин в одному зорельоті сидить біля борту, а в іншому посередині. На лівому малюнку інопланетянин не торкається кнопки, а в правому малюночку натискає на кнопку. Ще відмінність в тому, що у космонавта на комбінезоні коричневі смужки, а у іншого космонавта на костюмі жовті смужки. Чудово! Це ми вже з вами знайшли шість відмінностей. Залишилося ще чотири. Наступна відмінність: на передній панелі у одного зорельота є смужка, є лінія, а на іншому зорельоті такої лінії немає. Наступна відмінність: один літак після себе залишає дві смужки сліду, а на правому малюночку цей літак залишає лише одну смужку. І залишилось ще чуть-чуть. Знайшли ще відмінність? Відстань від космонавта до планети на лівому малюночку маленька, а на другому велика.
І ще одна відмінність в тому, що на лівому малюночку в лівому верхньому куточку відсутні космічні хмари, а на правому малюночку вони є. Молодці, хто був уважний. Наш урок завершено до кінця. Ми з вами повторили натуральний ряд чисел, повторили склад чисел, повторили порівняння чарівні, навчилися і повторили, як множину розкладати на підмножини і складати рівності на додавання і віднімання. Ми з вами навчилися розв'язувати малюнкові вирази і були дуже спостережливими, знаходячи відмінності на малюнках. Тож розкажіть про результати своїх власних навчальних досягнень. Чи все ви зрозуміли? Що вам було цікаво? Що вам було важко? Чи все добре у вас вийшло? Над чим вам слід ще попрацювати? А ми обов'язково зустрінемося на наступному уроці математики. До побачення!